Святкувати День прапора для творчого колективу Одеської національної опери стало вже доброю традицією, говорить генеральна директорка Надія Бабіч.
Державний прапор – це символ державності, це символ боротьби за незалежність і свободу, з яким йдуть у бій наші бійці. А ми працюємо на культурному фронті. І, як на мене, наш культурний фронт додає сил духовності нашим воїнам.
Для музикантів оркестру, співаків хору та солістів оперного театру в цей день на певний час сценічною площадкою стала театральна площа. А одесити та гості міста отримали несподівану можливість почути українську музику у виконанні вокальних майстрів.
Надаємо можливість відпочити душею, відчути силу мистецтва українського і безпосередньо Одеської опери. Отже, День державного прапора – це для нас величезне свято, і ми дуже любимо його, пишаємося, і він, цей день для нас є дуже знаменним.